Як уникнути повторів і зробити наше мовлення природнішим? Сьогодні я розповім вам про pronomi indiretti. У попередньому відео я розповідала про pronomi diretti. Переглянь його, щоб краще розібратися у цій темі. І pronomi indiretti, непрямі займенники, замінюють іменник з прийменником «a» та відповідають на питання «a chi» – кому. Давай розглянемо приклад. Scrivo una lettera a Maria. Пишу листа Марії. Якщо ми замінимо «a Maria» займенником, то у нас вийде така фраза Le scrivo una lettera. Або ще один. Luca racconta una storia a noi. Лука розповідає нам історію. Якщо ми замінимо a noi, тоді фраза буде Ci racconta una storia. Ось так виглядають усі непрямі займенники. Зверни увагу, що непрямі займенники майже завжди стоять перед дієсловом. Facciamo un esempio. Mario è in ritardo. Gli dico di fare in fretta. А для тих, хто хоче розібратися трохи глибше з цією темою, я трохи пізніше підготую матеріал, де розкажу про інші особливості вживання цих займенників. Не пропусти! А тепер перевір себе. Перефразуй речення з непрямими займенниками та напиши їх у коментарях. Я з радістю їх перегляну.